Сто років тому наші предки програли українську незалежність. І все частіше звучать голоси про те, що суспільство та політичні еліти знову повторюють помилки минулого. Чи справді це так? У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого ЗУНР та УНР об'єдналися в єдину і незалежну Українську Народну Республіку. Цю дату ми щорічно вшановуємо акцією «Ланцюг єдності» до Дня Соборності. Але ми зазвичай не говоримо про те, як усе тоді закінчилося. Бо це неприємно і боляче. Бо далі сімдесят років тоталітарної пітьми з голодоморами, репресіями, колективізацією, каральною психіатрією, інституціоналізованою брехнею і кремлівським свавіллям.
Так було проголошено акт злуки двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, але реального повноцінного об'єднання, по суті, не відбулося. Продовжили існувати дві держави з окремими урядами, окремими парламентами, окремими арміями – Галицька і армія У Н Р. В певних сферах відбувалося об'єднання, але врешті-решт з кінця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого фактично відбулося знову роз'єднання цих двох держав.
Без аналізу помилок наших предків ми приречені ходити по колу історії. Тому сьогодні, до другого року повномасштабного російського вторгнення в нашу країну, з допомогою історика та автора каналу «Історія без міфів» Владлена Мараєва ми розберемо причини, чому українці програли більшовикам свою незалежну державу понад сто років тому і опинилися в пітьмі російського тоталітаризму на багато років. І що нам робити сьогодні, щоб такого з нами більше ніколи не трапилося. Отож, у тисяча дев'ятсот двадцятому році українська армія під натиском військ більшовицької Росії була змушена перейти українсько-польський кордон через річку Збруч. Після чого радянську владу було встановлено по всій території Центральної та Східної України, та директорія, єдиним чинним членом якої був Симон Петлюра, припинила своє існування. Є цілий спектр причин, чому так сталося, але сьогодні ми зосередимося на основних. Причина поразки номер один – какая разниця? На момент визвольної війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого року значна частина українців ще не усвідомлювала важливості мати власну державу. Впродовж багатьох років російських переслідувань українських діячів, заборон друку української преси та літератури, знищення всього українського, системної пропаганди могутності і вічності Російської імперії мали конкретні наслідки.
Політична нація формувалася протягом дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, але до кінця цей процес ще не був доведений. В результаті, коли розпочалася революція в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, особливо на теренах колишньої Російської імперії, значна частина етнічних українців не усвідомлювали ще себе політичними українцями.
Дуже велика кількість, навіть переважна кількість цього населення не вміла ані читати, ані писати. Відповідно, не отримувала освіти і не мала змоги звідкись почерпнути знання про самих себе.
Парадоксально, що політичну свідомість українці здобували у лавах російської імперської армії під час Першої світової війни.
Може, взагалі вперше в історії мільйони українців із віддалених куточків нашої етнічної території опинилися пліч-опліч в лавах однієї армії. Хай це була і російська тогочасна армія, але процес спілкування, взаємного культурного обміну в лавах цієї армії дозволяв людям усвідомити той факт, що побратим із Волині для жителя Донбасу, чи Криму, чи Слобожанщини, навіть Східної, чи, можливо, навіть Зеленого Клину, що на Далекому Сході, це теж українець, бо він розмовляє такою самою мовою.
Але цього було недостатньо, оскільки, як казала одна особа, мову на хліб не намажеш. Через злидні, які є неодмінною складовою російських реалій в будь-якому столітті, національне питання багато українців на той момент вважали другорядним.
Середня тривалість життя в ті часи була тридцять чотири тридцять п'ять років. Уявіть собі. В сучасному світі така тривалість життя, здається, не існує ніде. В найбідніших, найзлиденніших африканських країнах світу зараз вона тридцять п'ять сорок років. Тоді в Україні була саме така. І тоді в багатьох країнах світу було теж приблизно так. Але це дуже яскравий показник того, наскільки тяжким порівняно з сучасністю було життя тих людей, переважній їхній більшості. Дуже багато селян потерпали від земельного голоду, від нестачі земельних наділів або від взагалі їхньої відсутності. Це змушувало їх шукати кращої долі в великих містах, де часто вони займали нішу практично люмпен робітників, тобто людей некваліфікованої праці, які працювали за дуже низьку зарплату. І, звичайно, вони всі мріяли насамперед про те, як покращити власний майновий статус, власні умови життя. Тому для них важливішим питанням за свою державність, свою незалежність було питання розподілу землі, питання експропріації земельної власності у поміщиків, у церкви, у імператорської родини, на користь, звісно, себе.
Хрещений батько Української Народної Республіки Євген Чикаленко у щоденниках писав: «Український народ не доріс до своєї державності. Стихійний селянський соціалізм, бажання відібрати і поділити, призвів до того, що мінлива у своїх настроях українська маса легко більшовизувалася, хилилася в бік московських більшовиків, які щедро роздавали красиві і популістичні обіцянки «земля селянам, а фабрики робочим».
Причина номер два – втома від війни та проблема з мобілізацією. На початку визвольної війни за незалежність тисячі людей прийшли до армії У Н Р добровольцями. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого армія У Н Р налічувала сто тисяч бійців. Але вже невдовзі ця кількість разюче зменшилася.
Наступна дуже важлива причина полягала в тому, що українська революція починалася на третьому році загальносвітової війни. Війни, в яку були втягнуті мільйони людей, в тому числі мільйони українців, до чотирьох мільйонів українців пройшло через лави російської армії, до семисот тисяч через лави австро-угорської. Інтенсивність і масштаб тих бойових дій були дійсно колосальні і доти небачені в світовій історії. Відповідно, суспільство було суттєво втомлене від війни як такої, і переважна його частина не виявляла особливого бажання продовжувати воювати далі, коли треба було воювати за захист своєї новонародженої незалежної держави, Української Народної Республіки. Бо чим далі розвивалася революція, тим а, менше у людей залишалося ентузіазму воювати. Всі хотіли, ну не всі, давайте не будемо узагальнювати, більшість. Більшість хотіла додому, пошвидше, з фронту додому, ділити землю, якщо це були селяни. І коли остаточно, по суті, фронт восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розвалився, російська армія розвалилась, дезертирство стало масовим, і це вже ніхто не міг контролювати. Численні ці українізовані частини, вони були в різних містах України. Але в дуже багатьох випадках вони оголошували нейтралітет. Яскравий приклад. Коли відбувався бій під Крутами двадцять дев'ятого або тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в тилу українських військ в Ніжині стояв курінь із прекрасною назвою «Курінь імені Тараса Шевченка», який так називався, щоб підкреслити свій український статус. Але він оголосив нейтралітет. Мовляв, ми не будемо втручатися в цей бій. Ми не будемо допомагати українським захисникам станції Крути. Хай там хоч і студенти будуть, і гімназисти навіть, і вільне козацтво, і вихованці юнкерських військових училищ, ми їм не будемо допомагати, бо це не наша війна, мовляв. Ми всі хочемо миру і спокою. А от більшовики проводили дуже активну пропаганду, і ця пропаганда впливала на цих людей. Пропаганда їм казала, що розходьтесь додому, діліть землю. Не треба вам воювати за інтереси буржуазії, за інтереси там панів, панських синків, як казала ця пропаганда. Панськими синка-, синками могли оголосити тих самих студентів, наприклад. Просто за те, що вони мали можливість отримувати вищу освіту. Або хоча б вчитися в гімназії, тобто отримувати бодай середню освіту.
Отож, загальна втома від війни та провал мобілізації закінчився тим, що Київ у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року без бою здали радянським військам.
Причина номер три – війна на декілька фронтів. Велика кількість потужних ворогів – російські більшовики, російські білогвардійці, які намагалися відродити Російську імперію, а згодом і поляки, яких підтримували інші європейці. Усі ці сили протистояли нашим предкам. Ніхто з народів, які вибороли незалежність в той час, наприклад, чехи чи ті ж поляки, не зіштовхнулися з такою великою кількістю ворожих сил з різних сторін.
Але й інші сусіди стосовно України займали не, несприятливу позицію. Насамперед я маю на увазі Румунію, Чехословаччину, наприклад. Тому вони, відповідно, не надавали Україні якоїсь вагомої підтримки. За винятком періоду квітня-жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли У Н Р була в союзі із Польщею і дійсно отримала від неї військову допомогу. Але це був нетривалий період, всього-навсього півроку. І він не завершився успішно, оскільки попри тимчасовий, попри тимчасову перемогу і визволення Києва, в травні тисяча дев'ятсот двадцятого українські і польські війська потім були відкинуті аж до Галичини і до Варшави, як відомо. І їм вдалося переломити хід подій, дійсно, але визволити Україну від більшовиків не вдалося.
Причина номер чотири – відсутність міжнародної підтримки. Якщо ми дивуємося, що світ дізнався про існування України лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то уявіть, скільки було відомо про українців понад сто років тому.
За винятком того, що в межах Австро-Угорщини Галичина і Буковина мали свою регіональну автономію, але ця регіональна автономія також була специфічною. Вона була, відповідно, в Галичині більше для поляків, ніж для українців, і на Буковині більше для румунів, ніж для українців. Так от, враховуючи всі ці фактори, світ загалом про Україну, українське питання знав дуже мало, вкрай мало. І тому на момент початку і далі процесу української революції українське питання залишалося десь, як правило, де-інде, на маргінесі зацікавлень провідних політиків світу. Особливо я маю на увазі зараз політичних лідерів країн Антанти, які в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому перемогли в Першій світовій війні і, відповідно, почали диктувати е, свої умови міжнародних відносин по всьому світу. Серед них не існувало сформованого уявлення, консенсусу стосовно того, що українці є дійсно окремою нацією, а Україна заслуговує того, щоб бути незалежною державою. Ба більше, чимало з цих політиків були відверто ворожі щодо України, і загальний їхній консенсус більше схилявся до того, щоб підтримати білогвардійську Росію, визнавши українські території територіями цієї білогвардійської Росії. Це був наслідок того, що ту Росію дореволюційну вони добре знали, Це був їхній союзник, учасник Антанти, який воював з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по сімнадцятий рік і дійсно допоміг їм, звісно ж, полегшував становище Франції на Західному фронті, Британії, робив свій внесок у підсумкову перемогу над Німеччиною і Австро-Угорщиною. І це був прогнозований, знайомий для них партнер, з яким вони звикли, як то кажуть, вести бізнес as usual. А, ну і другий важливий був в цьому плані чинник в тому, що Білогвардійська Росія обіцяла їм повернути всі борги тієї дореволюційної Росії. А цих боргів було дуже багато, оскільки Франція, Бельгія, США, Британія та інші країни дуже активно інвестували в російську економіку перед Першою світовою війною. Їхало дуже багато спеціалістів, підприємців, фахівців, які працювали в тому числі в підросійській Україні. Коли ж почалася революція і імперія впала, до влади прийшов більшовицький режим і встановив свій контроль над переважною більшістю цих територій, він, цей режим, відмовився повертати всі ці борги, і, відповідно, колосальні економічні вливання, вони просто-напросто пропали. Дуже багато людей на Заході зазнали серйозних майнових збитків. Звісно, вони хотіли підтримати тих, хто обіцяв їм відшкодування. І ще один фактор дуже важливий, який необхідно враховувати в тому, чому саме таку позицію вони зайняли. Він полягав в тому, що Українська Народна Республіка в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого була змушена зробити вибір на міжнародній арені саме на користь їхніх противників, центральних держав. Було підписано Брест-Литовський мирний договір з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією та Османською імперією. Він був підписаний внаслідок безвихідного становища, в якому опинилась тодішня У Н Р. Більшовицька навала розвивалася так, що більшовицькі війська стояли вже під Києвом. Територія підконтрольна тодішній Центральній Раді звужувалася швидко. Отримати збройну допомогу ззовні можна було тільки від цих центральних держав, фронт яких розташовувався неподалік – на Галичині, Волині, Поділлі і в Бессарабії. Країни Антанти не могли надати ніякої серйозної військової допомоги, бо їхні війська були надто далеко і просто технічно навіть при бажанні, якби вони було, не дісталось би України тоді, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Тому заради власного порятунку і виживання У Н Р тоді було змушено зробити такий вибір, вибір на користь цього союзу. А, і це виявилося в короткостроковій перспективі порятунком, а в довгостроковій а, поразкою та причиною загибелі, можна так сказати. Бо а, уже наприкінці вісімнадцятого центральні держави програють Першу світову і е, буду, були змушені вивести свої війська з України. Відповідно, українська державність втратила цю зовнішньополітичну підтримку, а нової з боку Антанти набути не змогла, бо Антанта тепер ставилася до У Н Р з величезною пересторогою та упередженням, як до вчорашніх васалів Німеччини і Австро-Угорщини. Не було, як зараз, гуманітарної допомоги, економічної допомоги, поставок озброєння тощо, тощо. Якщо це й траплялося, то рідко, недостатньо, там, через кілька різних там країн і кордонів, з якоюсь оказією, з величезними труднощами.
Є дуже багато спогадів на цю тему, як, наприклад, восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли армію У Н Р почав косити пандемія сипного тифу, просто не вистачало ліків, банально. І де подекуди дуже рідко вдавалося там через Європу і через Румунію привезти в Кам'янець-Подільський невеличкі поставки медикаментів, в тому числі авіацією, якої в У Н Р було вкрай мало. Вона була стара, вже ненадійна, ці аероплани були швидко ламалися, звісно, часто там могли не долітати, зазнавати аварій, але вони через Бухарест, скажімо, кілька разів привозили ці медикаменти. І є свідчення, був такий доктор Піснячівський, він був надзвичайно радий, що бодай таку невеличку партію вдавалося привезти медикаментів. Але на глобальному рівні, звісно, це не могло вирішити ситуацію на користь саме України.
Причина номер п'ять. Внутрішні чвари. Євген Чикаленко писав, що амбіції українських лідерів часто брали гору над здоровим глуздом, коли політичні керманичі У Н Р ставили особисті переконання та его над важливістю збереження держави. І при цьому кожен щиро вірив у власну правоту.
Українські політичні сили того часу були достатньо роз'єднані. Ідеології, які вони сповідували, були часто, ну, не те, що діаметрально протилежні, а погано вміли знаходити компроміс між собою. Це те питання, про яке зараз часто кажуть, що українців часто знищили внутрішні чвари. І так, це треба врахувати, безумовно. Тому що е, українці за цей короткий період, з сімнадцятого по двадцять перший рік, випробували дуже різні моделі державотворення. Дуже різні політичні сили приходили до влади. Якщо період Центральної Ради – це в основному ліві партії, директорія У Н Р – це теж ліві соціалістичні партії, то період гетьманату Скоропадського – це праві, ліберально праві, тобто правоцентристські політичні сили. Крім того, режим Павла Скоропадського в адміністративному сенсі робив ставку на колишній російський управлінський апарат, чиновницький, і на колишніх російських військових генералів, адміралів у війську. Для всіх цих людей українська державність була, як то кажуть, прохідним етапом, короткочасним етапом на шляху до відбудови старої, знайомої, комфортної для них російської дореволюційної державності. Українські політики того часу були людьми дуже амбітними і не хотіли поступатися владою в переважній своїй масі. Тому між Петлюрою і Винниченком, Винниченком і Скоропадським, Петлюрою і Скоропадським, Петлюрою і Винниченком з одного боку і Грушевським з іншого існували вкрай напружені, часто конфліктні, інколи навіть ворожі стосунки.
Достатньо почитати щоденники Володимира Винниченка, його працю «Відродження нації», листування Симона Петлюри. А в нього, до речі, навіть після того, як фактично утвердилася його влада в дев'ятнадцятому році, і Винниченко вже був відправлений у відставку, Скоропадський вже був в еміграції, Грушевський теж в еміграції, у Петлюри були дуже тяжкі складні стосунки з генералами. На тій підставі, що він цивільна людина, яка ніколи не керувала військами. Але генерали, люди військові, вони вважали, звісно, що вони краще знають, як треба керувати воєнними діями. У Петлюри могли бути якісь інші бачення. А особливо на початках інтернування в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках ці конфлікти дуже сильно загострилися. Бо почалися пошуки винних за поразку, за те, чому ми відступили з України, чому ми опинилися в таборах інтернованих в Польщі, Румунії, Чехословаччині, перекладання відповідальності з одних плеч на інші. І було навіть кілька спроб змов на повалення Петлюри. Змови ці виникали переважно, переважно в середовищі військових. Тобто досвід тих часів нам дуже добре демонструє в умовах, коли стоїть питання про виживання держави, про порятунок незалежності, про захист своєї територіальної цілісності, всім, без винятку політикам, військовим, та й взагалі громадянам, всім, необхідно власні амбіції дещо контролювати, зменшувати їх заради загальної користі. Пам'ятати, що ворогу тільки буде на користь будь-який внутрішній конфлікт і розбрат всередині України. І ворог буде робити все, аби цей конфлікт максимально роздмухати. Це те саме робить зараз Росія. Вона вливає колосальні кошти в посилення внутрішніх протиріч в українському суспільстві, нагнітання конфліктних ситуацій, там суспільство, політичне керівництво, військове командування, політичне керівництво, військове командування, цивільні, цивільне суспільство, учасники війни, ветерани, цивільні громадяни, жителі України, які живуть тут, і ті, які вимушено виїхали за кордон. Ось по цим лініям сучасна російська пропаганда буде намагатись максимально посилювати розкол. І враховуючи досвід сімнадцятого-двадцять першого років, ми зобов'язані на це не реагувати, пам'ятати, що це буде тільки на користь Росії і на шкоду нам.
Отож, підсумуємо. Принцип «какая разница», провалена мобілізація, відсутність міжнародної підтримки, багато фронтів та, головне, внутрішні чвари – усе це призвело до падіння незалежної української держави. Нічого не нагадує?
Ми в набагато кращому становищі, ніж наші предки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках. Вони мали одночасно кількох сильних ворогів, ми маємо тільки одного сильного ворога. Вони були в міжнародній ізоляції і практично позбавлені міжнародної підтримки. Ми цю підтримку маємо на безпрецедентному рівні в історії України. Попри все, що відбувається, попри те, що ця допомога недостатня, попри всі проблеми з американським конгресом, з польськими фермерами, тощо, тощо, все одно порівняно з тисяча дев'ятсот сімнадцятим — двадцять першим роком, рівень цієї підтримки, він просто космічний.
І значною мірою завдяки цій підтримці ми можемо давати відсіч російській агресії. Третій фактор – це те, з чого ми починали сьогоднішню розмову. Сучасна українська політична нація нарешті, на щастя, слава Богу, сформована. У нас зараз є консенсус. Абсолютна більшість українського суспільства, абсолютна більшість. Вони є українці, вони відчувають себе українцями. І українська держава – це їхня держава. Вони не готові толерувати російську окупацію, російське вторгнення. Так, є певний відсоток тих, хто буде ждунами, зрадниками, колаборантами, але цей певний відсоток, він існує в будь-якому суспільстві. Яка б війна де б не почалась, в кожному суспільстві буде певний відсоток таких людей. І знову ж таки в історії України зараз відсоток таких людей перебуває на найнижчому рівні, порівнюючи з тим, що було тоді, скажімо. Бо тоді дуже багато людей були готові толерувати прихід більшовиків чи російських білогвардійців. Або просто-напросто взагалі величезна маса людей були такими, ну, яка різниця, як інколи ще кажуть, мовляв, аби нас не чіпав ніхто. У нас найбільша в історії України армія. Ніколи в історії Україна, українські держави не мали мільйонні збройні сили. Ніколи. Цього не мали ні козаки, ні, зрозуміло, середньовічна Русь, ні У Н Р, ні, звичайно, українська повстанська армія середини двадцятого століття. Зараз, в цілому, у нас найвигідніші умови, найвигідніші. Зневіра – це зло, як каже Жадан. Пам'ятайте про це. І пам'ятайте завжди про досвід Віктора Франкла, видатного психолога, який казав, що в таких умовах треба завжди концентруватись на потребі поточного моменту. Вдаються і програють ті, хто вважає, що це ніколи не закінчиться, і проблеми будуть тривати завжди, і ті, хто вважає, що це закінчиться завтра. І все буде так, як було раніше, до війни. Навпаки, треба робити все, що від вас вимагається сьогодні. І тоді перемога, загальний успіх і мирне життя прийде значно швидше.
Гуртуємося та уникаємо зайвих конфліктів між нами, особливо у соцмережах. Допомагаємо і підтримуємо Зе Ес У. До речі, з вашою допомогою ми закрили збір на сім дронів для дев'яносто третьої бригади Зе Ес У. Дякую вам! Залишилося зібрати кошти ще на три Мавіки три Т для бригади. Я залишу посилання на донати в описі відео. Також я дякую усім патронам за підтримку каналу. Без вас цей контент був би неможливий. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!